Що видавали на планеті Ді Пі? Мільйони українських біженців у Європі, які опинилися тут через війну. Чи це про наші дні? Не лише. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. У повоєнній Західній Німеччині, Австрії та Італії діють табори для переміщених осіб – Displaced Persons, тобто Ді Пі. Тут мешкають колишні в'язні, примусові робітники та біженці з різних країн. Українців близько трьох мільйонів. Вони не сидять, склавши руки, а створюють хори, школи, мистецькі та культурні кола, а також видавництва. Практично в кожному таборі існує своя газета, що виходить невеликим накладом. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по п'ятдесятий рік з'явилося понад п'ятсот періодичних видань. Серед них сатирично-гумористичний часопис «Оса», актуальні новини про життя українців в екзилі «Нові дні», літературно-мистецький часопис «Арка». Для книжок не вистачало чорнила та книжкового паперу, тому друкували на газетному. Тодішня ціна однієї цигарки – п'ять німецьких марок. За одну чи дві цигарки можна було придбати книжку. Але навіть у таких умовах на планеті Ді Пі друкують знакові видання. У мистецькому українському рухові, коротко МУР, вийшли «Тигролови» Івана Багряного, «Без ґрунту» Віктора Домонтовича, «Еней та життя інших» Юрія Косача. Очолювали МУР Улас Самчук та Юрій Шевельов, які теж там друкувалися. Ще один осередок – «Дніпрова хвиля» у Мюнхені. Його заснував Олекса Вінтоняк, який служив в ОУН і пройшов концтабір Аушвіц. За перші двадцять років «Хвиля» випустила сімдесят сім книг. Наприклад, мемуари історика Дмитра Дорошенка або «Історію України» Наталії Полонської-Василенко. Табори поступово розформовували і багатьох людей повертали у Радянський Союз. Більшовики зробили для ста національностей єдину совітську родину і нав'язують її силою, цю страшну тюрму народів, звану ес ер ес ер. Писав Іван Багряний, що не хотів повертатися на так звану родину. І хоч у таборах вихід книжок часом потрібно було погоджувати з наглядачами, українці могли вільно використовувати національну символіку – тризуб та прапор, а також друкувати цензуровані в радянській Україні праці.